Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». Тож скільки коштує зимовий образ, журналісти Терену запитали у перехожих тернополян.
Напевно, ви попали на дуже цікаву <laughs> людину зараз, тому що я, наприклад, вдягнута в верхньому одязі, який мені попався від мами. <laughs> Тому я за нього заплатила нуль гривень, за саме верхню курточку. А взуття я купила за дві тисячі, це натуральний замш і шерсть всередині. Кофту я купила десь в районі шістсот гривень, сумочка десь в районі сімсот гривень, штани десь тисяча гривень.
Взуття моє коштує три шістсот орієнтовно. Шкарпетки двісті гривень, лосіни шістсот-сімсот гривень, рукавички триста гривень, шубка три-три з половиною тисячі, точно не пам'ятаю. Кофточку купувала вже дуже давно, люблю її, це від костюму спортивного, десь орієнтовно хай буде, ну, сімсот гривень. Окуляри, окуляри точно не пам'ятаю. <laughs> Точно скажу, що це я купувала за кордоном цю шубку, це в Словаччині чи в Угорщині, я не пам'ятаю. Лосінки я купляла в нас на ринку, шкарпетки також, рукавички також.
Це курточка з секонд-хенду моєї подруги. Я не знаю, що за бренд і скільки коштує. Цей шарфік мені також подарували. З Англії, я не знаю, скільки може коштувати. О, ця кепочка – це Calvin Klein. Ну, десь доларів десять коштувала. А, далі мій чудесний шопер. Також подарунок з навчання. А, джинси. Ну, також десь сім-вісім доларів. І конверси сімдесят коштували.
Прорекламую сумку. Це Nixense. А, здається, десь гривень вісімсот. Куртка мамина. А, це толстовка Зохо, український бренд, десь близько тисячі гривень. Джинси, не знаю. Е, купувала їх дуже давно, років, напевно, чотири роки тому, десь гривень, не знаю, нехай буде сімсот. І черевики теж десь близько тисячі гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.